Сьогодні я зробила замовлення на Чилі і замовила декілька позицій. Незвичайних для мене, я такі раніше не куштувала. Замовила ось таку піцу, бачите, я вже трішки над'їла, бо дуже голодна, прибігла з басейну. Піца має раз, два, три, чотири, чотири види. І так, розпочнемо, візьмемо з маслінками і з грибами. Дуже багато начинки, подивіться лише. Дуже. А тісто саме тоненьке. Для мене це, я таке люблю. Дуже смачно. А зараз я вам ще покажу. Замовила суші, але суші дуже такі, знаєте, я таких раніше не пробувала. Риба, карамель, горішки. Ви зараз думаєте, що це не смачно, але це надзвичайно смачно, тому що незвичайний смак. Я завжди хотіла, знаєте, щось таке попробувати. Дивіться, скільки багато начинки всередині. Дуже смачно. Всередині такий сир. Суші просто. Во! Незвичайне, знаєте, таке поєднання соляного і солодкого. Що я замовила? Я дуже хотіла спробувати величезний рол. Подивіться.
Женя.
Ось такі здорові. Бачите? Ось такі бувають суші. Не маленькі, а здорові. Хто хоче, знаєте, наїстися. Замовив ось такий собі рол величезний і наївся. Так, мочуємо. Подивіться, які куски червоної риби. З двох сторін аж вивалюються. Листя салату, сир, ікра. Ну, настільки смачно, просто не передати. Я ще такого здорового ролу ніколи не їла. І така ще начинка. Залишу вам обов'язково посилання на саму доставочку, тому що дуже-дуже смачно. Рекомендую замовити щось таке незвичайне і попробувати. Не постійно ж їсти одне те саме, хочеться якісь і новиночки, а на Чилі ви тут знайдете. І, до речі, бізнес-ланчі всього-навсього за 95 гривень.